В Сумському прикордонні продовжуються бої. Розповідаю, а з вас репост, вподобайка автору за підготовку новин та військовим, які також дивляться мої новини. На Тьоткінському напрямку було відносне затишшя. В районі Степного наступала рота вісімсот десятої бригади з Севастополя. Йшла по відкритій місцевості, наші дрони їх добряче знищують. Донатьте, люди, на дрони, кому довіряєте, треба ще. Командування З С У сконцентрувало сили та підрозділи атакували на північ від Андріївки, де мали успіх, а в Олексіївці просування не було, та через втрати хлопці відійшли. Ще казаки атакували підарів в районі Варачина та Садки, була задіяна і бронетехніка, результат поки невідомий. Важкі бої тривали в Юнаківці, де підари сунуть по всій лінії в цьому районі. З С У їх контратакували по флангам. З гарного, що двісті тридцять сьомий десантно-штурмовий полк, це псковські десантники, на східному фланзі на відкритій місцевості полями за ці дні стерлися та виводяться на доукомплектування. Наші хаймерси влучно прилетіли в Дубраві Курської області по командному пункту сто вісімдесят шостої М С П, де було ще багато дронщиків. Втрати підари підраховують. Слава Україні! Героям слава!